Друзі, час подумати про захист рослин у цьому році. Незчуємося, як на трояндах знову можуть з'явитися попелиці, а на хвойних – шютте. Краще не допускати, щоб проблема вже розвинулася, а діяти на випередження. Ми вже подбали про захист ваших рослин протягом сезону і створили GreenBox. Більше не потрібно квапливо шукати необхідні засоби захисту, адже вони завжди будуть під рукою. Відгуки тих, хто вже користувався комплексами, це підтверджують. Які бокси можна обрати? Комплекс для захисту п'яти хвойних, двох-трьох листяних дерев та п'яти листяних кущів. Комплекс для захисту чотирьох соток газону та двадцяти кущів квітів М. Комплекс для захисту двох соток газону та десяти кущів квітів С. Що ж входить до кожного комплексу? Засоби захисту рослин розраховані на ту кількість культур, яка вказана в описі. Детальна інструкція, де ми вказали, які препарати, коли і на яких культурах застосовувати. А також ми подбали і про ваш захист, додали рукавиці і респіратор. А більше про ці комплекси ви можете дізнатися на нашому сайті аптека садівника крапка ю а.